Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Поворотний момент у вашій долі. Як вищі сили бачать ваше майбутнє. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Поворотний момент у вашій долі. Що буде цим поворотним моментом? Варіант по першому та другому варіанту. Як вищі сили бачать ваше майбутнє? І порада. Варіант по першому та другому варіанту. Варіант по першому варіанту. Ваша сигніфікація. Тривалий час знаходилися в безгрошовій бідності, безрезультативності, в безресурсному стані. На даний момент хтось прийняв рішення, зрозумів, в якому напрямку буде рухатись, і бачить ціль, якої бажає досягти. Цілеспрямованість, самодостатність. Людина народжена перемагати. Руна Тейваз говорить про внутрішню сконцентрованість саме на досягненні даної цілі, незважаючи ні на що і ні на кого. Це саме ви в даний момент.
Можливо, дехто поки що аналізує, визначає, думає про те, якої цілі бажає досягнути, але в найближчий час ви відправитеся до досягнення даної цілі. Самодостатня, цілеспрямована, сильна, самодостатня людина, яка народжена перемагати. Тобто людина, яка, незважаючи ні на що і ні на кого, долає перепони і рухається до цілі, до результату. Поворотний момент у вашій долі. Що є поворотним моментом? Перемога над конкурентами, людьми, які негативно впливали, які негативно конфліктували завдяки вищим силам, підтримці вищих сил і вашій родині, вашому партнеру в першу чергу. Люди, які негативно, навіть магічно впливали, відсікаються маніпуляції, відсікаються негативні дії, ставиться крапка. Ви боролись, протистояли і ви перемогли, незважаючи на те, що іноді були моменти відчаю, ну або ви вже розуміли, що не зможете. Ви вже стільки приклали зусиль, вклали ресурсу, і тривалий час ця ситуація існувала в вашому житті. Але незважаючи на їхні бажання все ж таки перемогти по відношенню до ситуації, до боротьби, до протистояння, до маніпуляцій, магічних дій саме в ваш бік, щоб ви були в бездіяльності, щоб ви були саме в тій темниці, з якої не змогли вибратись, щоб пута, якими були саме ці люди, ви не могли позбутися, але ви все ж таки позбулися завдяки вищим силам. На даний момент говорять, що поворотним моментом буде саме крапка або перемога саме по відношенню до даної ситуації. Боротьби протистоянню. Деякі люди, можливо, навіть і не активно проявлялися, а за вашою спиною діяли, але все ж таки спостерігали. Спостерігали і очікували. Саме коли ви досягнете дна, коли в вашому житті буде руйнування, коли ви, людина, яка боролася тривалий час, протистояла, не зможе отримати, не зможе перемогти, ну і досягнути результативності. Були саме й такі люди, і вони залишаються в вашому просторі. І вам вищі сили говорять, що ви повинні вірно оцінювати свою ситуацію. І якщо ви чітко розумієте, хто є хто, то ви не повинні розповсюджувати інформацію відносно своїх планів. Є лише ваш партнер. Якщо на даному шляху, а насправді у вас є партнер, ви не самотні, загальний розклад, тому Кожний вірно оцінює свою ситуацію згідно того, що саме відбувається в вашому житті. Саме ця людина підтримувала вас на даному шляху, але в декого саме ця людина і зрадила вас. Чоловік чи жінка – людина протилежної статі. І ви через тривалий час в стосунках дізналися, що дана людина все робила для того, щоб отримувати для себе результат того, якого прагнув, того, якого бажав за ваш рахунок. Хоча ви вже будували плани по відношенню до взаємодії стосунків з даним чоловіком. Ви здобули ясність розуміння по відношенню до якоїсь людини протилежної статі. І от коли ви отримали ножа в спину, коли ви зрозуміли, що дана людина вас зрадила, коли ви зрозуміли, що дана людина все робить для того, щоб в першу чергу вибір зробив не в ваш бік. Ножа в спину він стромив своїми діями. Отримати за ваш рахунок те, чого він бажав. Ви не погодилися грати в його гру. Ну і тоді він зробив свої висновки, незважаючи на ваші почуття і на те, як ви будете себе почувати загалом. Магічні маніпуляції, аб'юз, маніпуляції по відношенню до ситуації. Можливо, хтось співпрацював, хтось взаємодіяв, але були конфлікти, конкуренція, протистояння, боротьба. Ну і кожний проявив себе по відношенню до того, яку владу і можливості мав по відношенню до ситуації. Якщо ви людина, яка не мала влади, ви залишилися в бідності, безгрошів'ї, безрезультативності. І тривалий час ви знаходились саме в даній ситуації, але ви ще й на додаток не мали можливості тривалий час покращити дану ситуацію. Але вам говорять, що ви саме та людина, яка народжена перемагати, самодостатня і цілеспрямована. І руна Тейвас вказує саме на ваш бійцівський дух, на вашу самодостатність і цілеспрямованість. І тому вам говорять, що незважаючи ні на що і ні на кого, ви отримаєте інформацію і зрозумієте, як вам діяти, щоб досягнути бажаного. Ви подолаєте перепони, ви позбудетеся маніпуляцій, негативного впливу, буде поставлена крапка на даних маніпуляціях. Відсікли, і це саме є от поворотним моментом, коли ви очистили свій простір, коли ви позбулися саме маніпуляцій, тепер ви зможете досягнути того, чого бажаєте в своєму житті. Для вас відкриваються шляхи, відкриваються можливості досягнути бажаного.
Відродження, активність, цілеспрямованість. Після періоду конфліктів ви пройшли свою трансформацію. Завдяки саме людям, завдяки своєму оточенню, завдяки цій ситуації і завдяки саме періоду боротьби, внутрішньої боротьби, пропрацювань, очищення, саме того періоду, коли ви боролися з негативними маніпуляціями, ви пройшли свою трансформацію, ви отримали свій життєвий досвід, який допоможе вам в подальшому досягнути результативності. Ну а насамперед, ви зрозуміли, хто є хто в вашому оточенні. Хто є конкурент, хто є саме тією людиною, яка маніпулює, яка використовує. Хто є саме тим другом товаришем, яким підтримав вас в даний період. Хто є тією людиною, яка весь тяжкий, тривалий період безгрошів'я, бідності і безрезультативності знаходився поруч, допомагав, підтримував. І от ви виходите, у вас нове починання. Єдине, що вам потрібно для себе остаточно, вищі сили говорять, щоб вам відродитися, щоб вам йти в нове починання, вам потрібно закрити спогади, тобто зцілитись, закрити спогади, думки саме про те минуле, в якому були зради, маніпуляції, негативні дії саме в ваш бік, і йти вже в нове починання, маючи досвід, маючи знання і маючи певну мудрість. Ваше майбутнє. Ви зможете вийти без грошів'я бідності, безрезультативності, вирішити фінансові питання, покращити ситуацію. Вам допоможе чоловік, зріла, досвідчена людина, рішучий, статусний, самодостатній. І завдяки даній людині ви отримаєте не лише допомогу, а ви отримаєте саме можливість досягнути результативності, покращити ситуацію. І ви саме згодом отримаєте статус, або дана людина підкаже вам, його дії дадуть вам розуміння, як вам діяти, щоб досягнути статусності, результативності, вирішити і покращити ситуацію фінансову і матеріальну. Вищі сили бачать саме так ваше майбутнє. Відбудеться відродження, зміниться ситуація. Ну, насамперед ви повинні розуміти, що негативна ситуація, безгрошів'я бідності, безрезультативності. І це завдяки тому, що ви пішли в духовний розвиток. Якщо ви не займалися саме духовним розвитком, можливо, хтось займався навчанням, Ви вибрали шлях отримання інформації, навчання, ви працювали, ви вкладалися, ви долали перепони, ви шукали вихід, ви реалізовували, реалізовувались, ви не знаходилися в апатії, в депресивному стані, ви діяли, тому що ви розуміли, хто, якщо не ви. Якщо ж все ж таки ви знаходилися в п'ятірці пентаклів саме як безресурсний стан, і потрібно було вирішувати і фізичний, і потрібно було вирішувати питання відносно фізичного здоров'я, психологічного здоров'я, то вам потрібно було пропрацювати духовний розвиток. Ну, ви отримали додаткові знання, ви отримали відповіді на свої питання, ті, які раніше ви навіть не мали відносно цього розуміння. У вас були питання, у вас були ситуації, де ви не розуміли, як вам вчиняти або що саме відбувається в вашому оточенні. Але от саме цей тяжкий період безгрошів'я, бідності, безрезультативності дав вам можливості духовного розвитку. Ви отримували додаткову інформацію, ви пропрацювали, ви позбулися те, що тримало вас в залежності від свого оточення. Якщо раніше ви прагнули взаємодіяти, співпрацювати, то на даний момент говорять, що ви повинні очищати свій простір, ви повинні позбутися, поставити крапку саме на спілкуванні, взаємодії з тими людьми, які прагнуть маніпулювати, які прагнуть вказувати, як вам жити, як вам бути. Ви самодостатня людина, і ви досягнете статусності. Але ж ви повинні розуміти, що потрібно бути рішучим, потрібно бути самодостатнім, щоб отримати те, про що говориться, тому що ваше майбутнє залежить від того, як ви будете діяти, як ви будете проявлятися, як ви будете боротися, як ви будете взаємодіяти, співпрацювати, вкладатися в дану справу, або як ви будете використовувати ті можливості і шанси, які ви будете отримувати саме від вищих сил, як подарунок, як зцілення. Не швидко, але при тому, в якому б темпі, з якою б швидкістю не відбувалися зміни в вашому житті, ви повинні розуміти, що шанси, можливості, активність від цього залежить. Як ви будете діяти, як ви будете проявлятися, від цього залежить саме той результат, який ви будете мати в майбутньому. Ну, як би вам тяжко не було, саме період боротьби, протистояння Ви позбудетесь тяжкої ноші, ви подолаєте даний період і досягнете результативності. Ну, єдине, що як порада, саме от якщо на даний момент ви знаходитеся в безгрошів'ї, бідності, безрезультативності, тобто в п'ятірці пентаклів, то як би тяжкою не здавалась вам ситуація на даний момент, вірте в те, що ви отримаєте те, чого бажаєте. Пентакль, ресурс, покращення ситуації, якщо ви на даний момент двійка пентаклів, тобто балансуєте по відношенню до ситуації, то ви отримаєте статус короля пентаклів. Людина самодостатня, реалізована. Ну, або ваше життя. Війде саме такий чоловік, і ми вже говорили, що є саме інформація по відношенню до того, що в ваше життя може війти людина, яка допоможе вам позбутися тяжкої ноші, тягара і вирішити ті питання, і знайти для себе той шанс, який їй допоможе досягнути того, чого ви прагнете, як відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, так і відносно вашої реалізації, статусу, можливостей, шансів. Він як відкриває для вас нові можливості, розуміння саме цих нових можливостей. Ну а декому говорять, самі долайте, в кожного своя ситуація, але ви повинні розуміти, що навіть якщо ви будете долати без підтримки, без допомоги інших людей, то говорять, що саме головне – це внутрішня рівновага, баланс, наповнення. І ви зможете досягнути результативності, вийти з п'ятірки пентаклів. Ну, єдине, що говорять, що потрібно боротися. Боротися і протистояти, діяти. Ви маєте захист. Якщо говориться про негативні маніпуляції, магічні маніпуляції, то на даний момент констатація факту в тому, що ви маєте захист і ви не будете більше піддаватись магічним маніпуляціям. Відсікається, очищається. Це от той поворотний момент закінчення періоду маніпуляцій в ваш бік. І ви отримаєте можливість досягнути результативності і жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Як би хто не діяв, як би хто не прагнув вставляти вам палки в колеса, але ви отримаєте те, чого бажаєте. Є залежність саме від того, як ви будете проявлятися. Дякую. Поворотний момент у вашій долі. Як вищі сили бачать ваше майбутнє? Варіант по другому варіанту.
Ваша сигніфікація по правосуддю. Кардинально змінюється ситуація. Перед якимсь вибором або важким рішенням ви знаходитесь на даний момент. Але руна Єра говорить саме, що завдяки тому, що ви все ж таки, незважаючи на складнощі, труднощі, ви повинні прийняти дане рішення і зробити вибір, тому що цей шлях, вибір, бік якого ви зробите, ці кардинальні зміни, які відбудуться в вашому житті, дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку. Але тільки тоді, коли ви будете вкладатись, працювати. Проєкт, починання, нове починання по правосуддю, зміни, колесо фортуни говорить саме про рух, про зміни, які відбуваються в вашому житті. Можливо, ви в найближчий час втратили або втратите спілкування, взаємодію з деякою людиною, але я скажу так, що це на краще. У вас як іде очищення вашого простору, саме для того, щоб в вашому оточенні не знаходились ті люди, які маніпулюють, які впливають на прийняття рішення. Вам і так важко по відношенню до ситуації прийняти дане рішення, а ще поради саме тих людей, які знаходяться в вашому оточенні, неблагоприємно сприяють вашій активності. Але по правосуддю говорять, що так потрібно, тому що тоді відбудеться нове народження. Ніяких сумнівів. Дійте по відношенню до ситуації. Поворотний момент у вашій долі, що є саме тим поворотним моментом або буде в найближчий час? Пропрацювання внутрішнього конфлікту, вихід з негативного емоційного стану, ви перестанете балансувати, ви для себе зрозумієте, чого ви бажаєте, що є саме тим, чим ви бажаєте займатися. І от саме те, відносно чого ви приймете рішення, зробите вибір, що буде для вас ціллю, що буде тим бажанням, якого ви будете бажати досягнути. Але ви повинні от на даний момент пропрацювати, тому що поворотним моментом буде саме те, коли ви перестанете от балансувати, знаходитись в внутрішньому конфлікті, в негативному емоційному стані. Якщо, наприклад, ви втратили партнера, партнерку, то ви конфліктна ситуація. Людина конкурувала з вами. Або конфліктувала, або конфліктує і на даний момент. І ви не бажаєте втрачати, але вам говорять, що прийшов час відсікти. Прийшов час рухатись далі.
Але для цього вам потрібно наповнитися, бути в ресурсі, щоб досягнути того, чого ви прагнете в своєму житті. І по правосуддю дана ситуація, дана кармічна ситуація, ви повинні не застрягати саме в даних стосунках або в даній конфліктній ситуації, або от саме в внутрішньому конфлікті, який не дає вам можливості рухатись далі, знаходитись в ресурсному стані і досягати результату. У вас вірний шлях. Ви зможете отримати то, чого бажаєте, досягнути тієї цілі, якщо все ж таки пропрацюєте, очистите, позбудетесь і дасте можливості, щоб ці кардинальні зміни відбулися в вашому житті. Як нове народження відбудеться саме по відношенню до вас, до вашої ситуації. І це все відбувається по правосуддю, по справедливості. З вами ви повинні. Тому що необхідно рухатись далі. Чому й потрібно змінювати ситуацію? Чому потрібно пропрацьовувати? Тому що прийшов час рухатись далі. Якщо в вашому оточенні ті люди, з якими ви вже тривалий час, але вони не підтримують вас в даній ситуації, і от по відношенню саме до того, що відбувається, і по відношенню до ваших планів, то рухайтесь далі, відсікайте, очищайте свій простір. Якщо ви налаштовані змінюватися, навіть якщо і зміна локації саме в ваших планах, то яким би важким дане рішення не було, його потрібно прийняти. Тому що завдяки даним змінам, завдяки вашій рішучості ви зможете досягнути результативності, благополуччя і достатку. Якщо саме ті люди, які є в вашому оточенні, не переможуть своїми маніпуляціями, ну не бажають дані люди, щоб ви здійснили прорив в своєму житті. Їм все одно по відношенню до того, як ви себе будете почувати, але вони не бажають, щоб вони мали розуміння по відношенню до того, що ви досягнули результативності. Вони не бажають, що ви досягнули змін по відношенню до благополуччя і достатку. Їм краще, коли ви от знаходитесь в безгрошів'ї, бідності, безрезультативності, балансуєте, або коли у вас проблеми в стосунках, або коли ви не досягаєте бажаного результату. Тоді в них немає цього внутрішнього конфлікту. Тоді вони не сидять в розчаруванні, порівнюючи себе з вами. Тому якщо в вашому оточенні є маніпулятори, є саме ті люди, які підказують вам, як вам діяти, як вам бути, так відсікайте.
Якщо бажаєте результативності, самі повинні вибрати свій шлях і цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату, здійснити перехід. Вам відкриваються можливості, шанси. Єдине, що сама ситуація залежить від того, як ви будете проявлятися як самодостатня людина і цілеспрямована людина. Ваше майбутнє. Ви зможете йти в розвиток, здійснювати перехід, мати можливості, шанси відносно вашої реалізації, відносно досягнення бажаного. Якщо ви будете самодостатньою, цілеспрямованою людиною, вам відкриється весь світ. У вас відкриті шляхи по відношенню до ситуації, незважаючи ні на що і ні на кого. Ви зможете отримати те, чого ви бажаєте. Щастя, радість, благополуччя і достаток. Порада вам – йти в нове починання, активно проявлятися як ресурсна самодостатня людина. Час прийшов змін, час прийшов іти в нове починання, час прийшов ясно розуміти, що потрібно йти в нове починання або активно проявлятись по відношенню до ситуації, тільки таким чином ви зможете досягнути результативності, благополуччя і достатку, щастя, радості, розвиток, можливості. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.